Сказати, що ми не маємо права здавати. Нам важко, нам важко по-своєму, але ми ніколи не зрозуміємо, як важко нашим військовим на фронті. Тому ми не маємо права здаватись, ми маємо тільки їх підтримувати і працювати далі. Власне, те все, що ми робимо разом з вами.
Вже двадцять дев'яту акцію нагадують всьому суспільству про те, що наші до сих пір в полоні, і ми повинні боротися за них, так як вони боролись за нас.
Ми повинні підтримати їх, волонтерів наших, воїнів наших, тому що якщо ми будемо підтримувати їх, будемо допомагати всіма силами, тоді ми обов'язково переможемо, по-іначому ніяк. А якщо ми будемо ждати перемогу, ми дождемось лише полону якогось ще, ще якоїсь окупації. Рухатись і працювати, працювати невпинно до самої перемоги.
Нарешті і в мого сина цей щасливий список, що він попав на обмін. І я безмежно щаслива. Цих почуттів просто не передати. Я бажаю кожному, кожній, всім, хто чекає, дочекатися своїх рідних, близьких з полону. І ще хочу подякувати всім, хто нас підтримує, нашим волонтерам за організацію акції, всім небайдужим, хто долучається, всім, всім, всім. Це дуже велика підтримка. Дякую вам всім.